Очевидно, що вся країна живе увагою до мирного процесу, до мирних переговорів. І це абсолютно ненормально, коли українці дізнаються про хід цих переговорів, про те, що ми комусь уже обіцяємо ледь не завтра вибори провести і таке інше з іноземних медіа, в кращому випадку західних, добре, коли не російських, або від переговорників, там, чи то від пана Віткоффа, чи то, не дай Боже, взагалі від росіян. Європейська солідарність наполягає на зустрічі лідерів парламентських фракцій із Зеленським, який сьогодні фактично очолив цей переговорний процес, адже на кожному етапі мирного врегулювання парламенту прийдеться приймати дуже важкі рішення. Він має бути долучений до процесу, він має відновити свою суб'єктність. Це ненормально, коли парламент сьогодні повністю вилучений з переговорного процесу. Я розумію, що мирний процес потребує делікатності, так, це мають бути за зачиненими дверима переговори, але як так, коли західні медіа дізнаються про все раніше, ніж український парламент? І насправді не може Зеленський давати доручення українському парламенту зміни провести до виборчого законодавства, не тримаючи цю комунікацію. Тому вважаємо за необхідне якнайшвидше, аби Зеленський зустрівся з лідерами парламентських фракцій, тому що питань дуже і дуже багато.